Звабливий хлопець-злодюжка, трьохголовий страшний дракон і милий котик з драконячими крилами гарбузик. Що я вам зараз розповім? По-перше, я, Atmosfernitsa, разом з видавництвом Yakaboo Publishing запрошуємо вас на презентацію цієї книги у четвер, 18 грудня, у книгарні Readeat. А тепер найголовніше. «Княгиня пітьми» Мар'яни Копачинської – це не те, що ти міг очікувати. Насправді це дуже круте, вайбове, пригодницьке фентезі, у якому звабливий злодюжка, цікава відьма з котиком, пошуки квітки папороті і загалом сеттинг дуже нагадує атмосферу середньовіччя. Тут є дуже сильні персонажки, згадки про таємничих сильних амазонок, і ти навіть не уявляєш, скільки разів я усміхалася, читаючи дану книгу. Вона стала настільки затишною, настільки смішною, але подекуди тією книгою, котра підіймає дійсно важливі теми. Словом, це для мене абсолютне просто відкриття книжкове цього року. І, звісно, це ще посилює радість, з якою ми запрошуємо вас на презентацію даної книги, де вивідаємо у авторки найцікавіше про її написання, про її персонажів. Так що четвер, 18 грудня, у Readeat. Поговоримо про міфи, чари в даній історії, світоустрій і все найцікавіше без спойлерів.